Всім привіт! Тільки що ходив на пошту, забирав посилку. Вона для мене дуже важлива. В мене на цю посилку великі плани. Буду зараз розпаковувати, але робитиму це дуже обережно. Що я, власне, придбав? Придбав я сітку для вирощування рослин, які плетуться, наприклад, огірки. Але я на цій сітці огірки вирощувати не буду, а буду вирощувати диню. Розмотувати зараз поки що не буду, покажу вже кінцевий результат, як все виглядає і як воно використовується. А ось так все це використовується і виглядає. Що я зробив? Я вбив в землю три палички. Щоб конструкція була більш надійніша, я ще зробив опору таку горизонтальну, прикріпив теж палки з допомогою в'язальної проволоки. По довжині в мене таких палок не було. Ось тут, до речі, я їх зв'язав між собою. Але все виглядає доволі, доволі монолітно, ну, в міру, скажімо так. І ще один момент. Ось тут, наприклад, я вбив в землю черенок від сапки, напевно, але висоти мені не вистачило, тому я прикрутив додатково з допомогою проволоки в'язальної теж ще одну палицю. Вийшло нормально. Тепер по сітці. В сітки розмір вічка 16 на 15 см. Матеріал доволі міцний, вручну порвати практично нереально. Виробник говорить про те, що цю сітку можна використовувати 2-3 роки. Ну, побачу, що з цього вийде. Сітка прикріплена до палиць. Ось тут на в'язальну проволоку, тут теж на в'язальну проволоку і тут теж на в'язальну проволоку. Ось так. Все доволі нормально. Тепер по підв'язці дині. Диню я підв'язував спочатку з допомогою таких от мотузочків, нарізаних самостійно, але потім я зрозумів, що це не обов'язково. Можна взяти, якщо паросток доволі високий, можна його просто заплести ось так між сітку, от, грубо кажучи, ось так пустити.
Між сітку, він потім зачіпиться за сітку вусами і буде все добре. Ось, наприклад, тут бачите, вуса. Ну, правда, це ще не зачіплено, але десь я бачив було. А, ось. Бачите, вже все, заплелась диня, все нормально. Тобто з ростом, ось, ну, бачите, вчепилась і буде заплітатись. Я думаю, що з часом диня піде вверх по сітці і буде видно, чи все добре роблю, чи не дуже. Ну, але сподіваюсь на краще. Ось такий от варіант використання сітки. Можна так само використовувати під горох, під огірки. Хотілося б на наступний рік з огірками теж так поекспериментувати. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.